Розроблена та виготовляється патч-антена на частоти два і чотири гігагерца. Оце чотири патчі. Коефіцієнт підсилення а, десь близько п'ятнадцять децибел. Та антена на частоту п'ять і вісім гігагерца. А тут, як ви бачите, їх дві. На одній платформі, платформі <clears throat> це екран, розміщений одна антена на два і чотири, це чотири патча, і дві антени на п'ять і вісім гігагерца. Кожна по вісім патчів. Коефіцієнт підсилення десь чотирнадцять шістнадцять децибел. А зараз підключен для вимірювач аналізатор спектра частот на, на антенну патч два і чотири гігагерца. Як бачимо, смуга, у яких вона працює, дуже широка. Так, на частоті тисяча шістсот вісімдесят ка ес ха один і п'ять, а на частоті два і чотири ка ес ха тут один і один, і на частоті дві тисячі вісімсот шістдесят сім ка ес ха один і три, один і чотири.